Друзі, привіт! Сьогодні у нас 6 липня. Бджілки наші працюють. Липка наша цвіла. Ми поробили минулий раз, 2 тижні назад, отводки. В деяких сім'ях матки обліталися, в деяких ні. Це у нас сімейка по центру отрутнівіла. Ми вчора витрусили бджілок. Багато було трутнів там. Матка вже, точніше, трутовки засіяли. Подивилися, дали їм вже маточку. У нас якраз було одна сім'я в ройовому, якраз матки виходили, ми їм зразу прямо з маточника дали маточку. По остальним бджолам всі сім'ї не сильні, тому що ми їх ділили, у нас більш напрямок пакетний. Трошки повикрашували вулики, попрацювали. У нас зацвіла гречка небагато, там 15-20 гектарів рядишком, правда. Вона квітує, зранку вони взагалі чудово працюють. Так що так от. Ну, що по меду можу сказати вам? На Черкащині бджолки прям у відра складають мед. Ось, бачите, я приїхав, а вони вже три вулики, вони прям у відеречка поскладали, сказали: "Вова, ось тобі медочок, ти старався, працював, розмножував нам". Так що <laughs> так. Що хочу сказати, це мед тільки для себе. На продаж в цьому році меду взагалі немає. Це весняний, трошки липи додали, він такий темнуватий. Може, там капельку гречки додали, ну там мінімально, бо вона тільки почала цвісти. Отак от. В деяких сім'ях бджілки вже літалися, вони трохи злі в нас. Трошки злі наші бджілки, бо мед з гречки їм трохи тяжко, воно їм ножки там щипає, мені розказували, вони трохи злокуваті робляться. Та тут ще дві пасіки привезли на цю нещасну липу та 15 чи 20 гектар гречки. Ну, отак от. Ну, по медові тільки для себе. Взагалі зовсім мало. Тобто, і то принесла оця сімейка у нас синій вулик, бо тому що тут матки не було. Розпліду, відповідно, теж вони принесли. Ми оце дали їм маточку. Вони тепер, ну, ми звідси бджолопакет продали, вони принесли трохи меду. Принесли, бо тому що ж кажу, розплоду не було в інших сім'ях, де раніше матки повиходили, то все пішло в розплід. Вони в розплід зараз гонять, бо треба, відчувають, головний медозбір скоро буде. Що скажу по соняшнику? Проїжджав повз полів, вже соняшник де-не-де вже поодинокі вже розцвітають. Ті, що ближче до нас соняшник, то він ще ні. Я думаю, десь днів 5-7 вже почне квітувати. Тобто цього року теж швидко Соняшник зацвіте у нас. І подивимося, як воно буде, бо тому що сім'ї слабі. Ну, ми їх поділили, але я думаю, для себе вони принесуть. Ну і нам трошки на продаж, не знаю, мабуть, чи буде, чи не буде. Ну, рік такий слабий в цьому році, тому отак от. Мед цікавий, такий темнуватий у нас вийшов. Запах липи є тут. Відповідно, що він не цілий, бо ще весняно. Вони додавали потрохи, тому такий медочок у нас получився. Це ми вчора трохи качнули для себе, бо тому що ну, нема що качати. Їм теж вже потрібно на розвиток, бо одну сімейку ми відкрили, дивилися. Ну, з тієї сторони у мене там теж пасічка, пасіка стоїть. І дивлюся, отводок зроблений, маточка сіє, а корму нема. Не то, що, а взагалі нема, бо бджоли небагато, вона зазвичай або в полі трохи працює, або взагалі не влітає, бо це ну, молода бджола залишається в вулику. Бо ми пострушували, відповідно, стара влетіла, а молода залишилася. То ми її, у нас була ціла рамка меду старого, ми її кришечки зняли, водичкою залили, тобто, щоб мед такий можна було його брати, і поставили. Тобто вони вже з запасом корму, поки матка насіє, поки виведеться, то їм запас є. Там кілограмів 3, я думаю, меду вистачить їм для початку. Потім вони щось піднесуть і будуть працювати. Ну, отак от, друзі. Напишіть у вас, як по меду, по розвитку бджіл. Ну, розвиток такий. От коли почало цвісти трохи, там липа, гречка, то відповідно трохи розвиток кращий і все. До цього все тормозилося, холодно було, вітри. І вони дуже слабо працювали. Отак от. Тому ставимо лайки, коментуємо. Всім гарного дня, до зустрічі.